Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Сьогодні увесь світ вшановує пам'ять жертв Голокосту, коли під час Другої світової війни нацисти знищили мільйони євреїв. У Києві, в Бабиному Яру, до меморіального знака «Менора» президент України, представники єврейських релігійних громад та іноземні дипломати поклали траурні лампадки. Володимир Зеленський у своєму зверненні зазначив: історія показала, що байдужість вбиває разом із ненавистю. Саме вони здатні творити зло. Глава держави нагадав про подвиг праведників миру з усього світу, які проявили рішучість і рятували невинних жертв. І про глобальну коаліцію, яка тоді зупинила нацизм. Така рішучість необхідна завжди, якщо стоїть загроза знищення життів.
І сьогодні ми повторюємо ще вагоміше, ніж раніше: ніколи знову ненависті, ніколи знову байдужості. Чим більше народів світу подолають байдужість, тим менше простору у світі залишиться для ненависті.